Вітаю! Сьогодні ми поринемо у світ, де кожна партія – це ціла історія, а кожен хід – окреме слово. Ми збираємось розібрати мову шахів, тобто нотацію, яка дозволяє нам читати і записувати найцікавіші ігрові баталії. Ну що, почнімо? І знаєте, це чиста правда. Шахова нотація – це ж дивовижна штука. Вона перетворює оцю мовчазну битву фігур на дошці на захопливу історію, яку може зрозуміти будь-який гравець у будь-якому куточку світу. Кожна партія, записана на папері, це ніби книга, яка просто чекає, щоб її прочитали. Ось наш план на сьогодні. Спершу розберемось, а чому нотацію взагалі називають мовою. Потім, як і в будь-якій мові, візьмемося за абетку, фігури та поля. Далі перейдемо до граматики, тобто до правил запису ходів. Маючи ці знання, ми вже зможемо прочитати цілу історію, партію дитячого мату. І наостанок зазирнемо на професійний рівень і дізнаємось, як можна описати всю дошку одним єдиним рядком. Отже, розділ перший. І тут постає питання, а навіщо взагалі треба було щось записувати? Ну просто уявіть собі, як би ми вивчали партії великих майстрів минулого, або як аналізували б власні помилки без якоїсь спільної системи. Це було б, ну, просто неможливо. Саме так. Нотація, по суті, об'єднує всю шахову спільноту. Вона дає нам змогу ніби подорожувати в часі, переграючи партії столітньої давнини. І, звісно ж, долати будь-які відстані, обговорюючи позицію з кимось на іншому кінці планети. Це справді універсальна мова для спілкування, для навчання, для аналізу. Гаразд, тепер переходимо до самих основ. Будь-яка мова починається з чого? Правильно, з абетки. У шахах наша абетка складається з двох ключових частин. Це адреси полів на дошці та, власне, назви самих фігур. Оце база. Шахівниця – це, по суті, така собі сітка координат. Дуже схожа на гру в морський бій, пам'ятаєте? Вертикалі позначаються латинськими літерами від A до H, а горизонталі – цифрами від одного до восьми. І таким чином кожне з шістдесяти чотирьох полів має своє унікальне ім'я. Наприклад, І чотири – одне з найважливіших полів на початку гри. А ось і самі літери нашої абетки – фігури. У кожної, звісно, є своє позначення. В українській нотації ми використовуємо кириличні скорочення. Наприклад, Ф для ферзя. А от у міжнародній, її ще називають алгебраїчною, латинські літери. Скажімо, Q для queen, тобто ферзь, і N для knight, тобто кінь. До речі, N для коня взяли, щоб не плутати з K для king, тобто король. А тепер увага! Дуже важливе правило, через яке часто виникає плутанина. Пішак. Найчисленніша фігура на дошці, але він не має власної літери в записі. Його хід позначається просто координатою поля, на яке він іде.
Тобто сама відсутність літери – це теж важлива інформація. Це така мовчазна вказівка на те, що хід зробив саме пішак. І ось цей слайд якраз чудово це і ілюструє. Подивіться на різницю. Запис К шість чітко нам каже: кінь пішов на поле шість. А запис Е п'ять означає: пішак пішов на поле Е п'ять. Все насправді просто. Є літера – ходить фігура. Немає літери – ходить пішак. Гаразд. Абетку ми наче вивчили. Давайте тепер перейдемо до граматики і подивимось, як ці всі літери складаються у слова і навіть цілі речення. Для цього нам потрібні спеціальні символи, щоб описувати дії: звичайний хід, взяття, шах або, скажімо, мат. Ось вони, основні символи дій. Звичайний хід без взяття часто позначається просто тире, хоча іноді його взагалі опускають. Символ X – це вже драма, це взяття фігури суперника. Плюсик означає шах, тобто пряму загрозу королю. А решітка – це кінець гри, це мат. Ну і, звісно, є спеціальні позначки для рокіровки, цього унікального подвійного ходу короля і тури. Почнімо з простого. Запис К G один F три. Розшифровуємо. Кінь, який стояв на полі G один, переходить на поле F три. Це такий собі спокійний, тихий хід, який розвиває фігуру без жодних взяттів. У сучасній нотації це часто записують ще коротше, просто К F три. А ось тут уже екшен. Ферзь б'є фігуру на полі H сім. Що це означає? Ферзь б'є фігуру на полі H сім. Оцей символ X одразу нам сигналізує, що одна з фігур щойно зникла з дошки. Наступний приклад – це B п'ять. Читаємо це речення так. Слон, літера С, іде на поле B п'ять і цим своїм ходом оголошує шах. На це вказує плюсик. Цей знак в кінці запису – це ніби сигнал тривоги для суперника, його король під атакою. І нарешті кульмінація. F сім шарп. Ферзь іде на поле F сім і ставить мат, на що вказує символ решітки. Цей символ означає, що партія завершена. Все, королю оголошено шах, і він ніяк не може від нього врятуватися. Кінець історії. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо і абетку, і граматику, настав час прочитати нашу першу повну історію. Це дуже відома, а головне повчальна партія, відома як дитячий мат. Вся історія складається всього з чотирьох ходів. Давайте прочитаємо це разом, хід за хідом. Отже, хід перший. Білі грають Е чотири, чорні відповідають симетрично Е п'ять. Хід другий. Білі виводять слона на С чотири, чорні відповідають конем на С шість. Хід третій. Білі раптом виводять ферзя на H п'ять, чорні – коня на F шість. І четвертий, вирішальний хід.
І ось вона, розв'язка. F F сім Ш. Ферзь б'є пішака на полі F сім і ставить мат. Кінець гри. Тільки-но за допомогою кількох символів ми прочитали цілу драму про дуже швидку поразку. Ось у чому полягає справжня сила нотації. Ми навчилися записувати ходи один за одним, крок за кроком. Але що робити, якщо нам потрібно миттєво зафіксувати всю позицію на дошці? Ну, наприклад, щоб зберегти якусь цікаву шахову задачу або просто продовжити партію пізніше. Для цього існує спеціальний, дуже зручний стандарт. Справді, от як описати розташування, скажімо, тридцяти двох фігур на шістдесяти чотирьох полях, не малюючи діаграму, а використовуючи тільки текст? Здається, що це складно, але відповідь є, і вона дуже елегантна. І це нотація Форсайта-Едвардса, або, якщо коротко, FEN. Принцип тут доволі простий: ми ніби скануємо дошку горизонталь за горизонталлю, починаючи згори, з восьмої. Великі літери – це білі фігури, малі – чорні. Цифри позначають, скільки порожніх клітинок іде підряд, а коса риска, слеш, просто розділяє горизонталі. І ось як це виглядає на практиці. Цей, на перший погляд, такий загадковий рядок – це і є точний знімок початкової позиції. Дивіться, R N B K K B N R описує фігури чорних на восьмій горизонталі. Далі слеш, потім P P P P P P – це вісім чорних пішаків на семій. Цифра вісім означає, що вся горизонталь порожня. І так аж до кінця дошки. Уявляєте, один рядок тексту містить абсолютно всю інформацію про позицію. Неймовірно ефективно. Отже, ключовий висновок сьогоднішньої розмови – шахова нотація перетворює гру на універсальну мову. Вона дозволяє не просто грати, а й читати, аналізувати та ділитися шаховими історіями з усім світом. Тепер цю мову опанувати може кожен. Тож питання залишається відкритим: яку історію розповість наступна партія?